Друзі, всім привіт! З вами Єлена, яка підперла цю шафу не просто так. Сьогодні я хочу разом з вами почати ховати літні речі, доставати теплі речі, бо осінь прийшла, хочемо ми цього чи не хочемо. І взагалі я вважаю, що кожна пора року вона чудова. Кожен день він чудовий, і чогось згадалася мені притча про мандрівника і пастуха. Одного разу, поділюсь з вами нею, одного разу мандрівник зустрів пастуха і питає його, яка сьогодні буде погода. На що пастух відповідає: така, яка мені подобається. Мандрівник здивувався і сказав: звідки ти знаєш, що буде саме така погода, яка тобі подобається? І пастух відповів: усвідомивши те, що неможливо отримувати постійно, що тобі подобається, я навчився любити те, що маю. І тому я впевнений, що буде саме така погода, яка мені подобається. Це я до того, щоб ви так само навчилися любити все, що маєте, і любити те, що робите. І тому саме зараз я з задоволенням і з любов'ю буду розбирати цю шафу і розповідати вам якісь свої лайфхаки, показувати помічники, які мені допомагають гарно організовувати. Сподіваюсь, вам сподобається це відео і ви щось для себе знайдете. Тому не буду затримувати, поїхали робити це разом.
І починаємо ми з того, що достаємо абсолютно всі речі, які є у шафі. Будьте готові, що на це трохи піде часу, в залежності у кого скільки речей. Паралельно ми знаходимо якісь речі і починаємо їх переміряти, не без цього. І тут моя вам порада, коли ви починаєте доставати речі, максимально одразу складайте їх по категоріям. Наприклад, речі, які одразу можна скласти літні, деякі речі на прання. І з цього випливає головне правило ось такого прибирання і перебирання шафи – це розхламлення. Бо 100% у вас все одно знайдуться речі, якими ви не користувалися або які вам вже не подобаються. В моєму випадку також такі речі знайшлися. І завжди, коли я прибираю в шафі, в мене декілька речей знаходиться, які я або комусь віддаю, або викидаю. І далі ми починаємо все розвішувати назад, дивитися по категоріям. Тут я тішусь, що я знайшла рубашку, до речі, ніби як замшева, що зараз в моді, в тренді. Їй вже було 5 років, чи скільки, може більше навіть. Неважливо. І тут я хочу вам розповісти, що можна складати речі в шафі або по кольорам, або по категоріям. Я, наприклад, люблю більше складати по категоріям, тому що, наприклад, якщо мені потрібен піджак, я буду шукати його в категорії піджаки, знаю, що вони в мене будуть там 3 піджака в мене є разом, рубашки до рубашок, кофти до кофт. І тут я вже замучилась, даю собі перерив і продовжую далі. Тому, як ви бачите, все я люблю робити по категоріям, тому що, наприклад, просто шукати серед усього білого я обираю завжди по, що я буду вдівати не по кольору, а саме по категорії. Тому, наприклад, брюки, рубашки, піджаки, футболки, кофти, воно в мене по категоріям, а там вже йдуть кольори від темнішого до світлішого. Також паралельно з тим, як ми прибираємо і складаємо речі, ми протираємо абсолютно всі полички, шухлядки. Для цього я люблю використовувати вологі серветки, які спеціально створені для прибирання, для того, щоб не бігати і тряпку ту не мити постійно, тому що і так буде витрачатися багато часу на це складання. Тут я знайшла єдиний в'язаний кардиган в мене і думаю, як його стилізувати в майбутньому. Тому в процесі прибирання ми також оцінюємо гардероб і що з чим можемо поєднувати. Це важливо. І починаємо вже організовувати і складати літні речі, які не потребують прання. Для цього я люблю використовувати такі коробки. Взагалі я їх люблю підписувати. На ті, що написано теплі речі, треба буде їх переписати. І так як я їх не буду використовувати довгий час, я складаю їх вище у шафі.
Ну і ось результат. Пройшло декілька годин, я складала, перескладала, перевішувала, і, в принципі, результат мені подобається. Почнемо, напевно, ми зверху, я вам покажу, що і як. Тут я повісила те, що я не так часто користуюсь. Там в мене збоку платіжка, теж їх подоставала. Люблю полосаті речі, ви це бачите. Спортивні кофти і такі речі, якісь такі на вихід, на вихід з лівої сторони. Тут в мене кепки, всі, які я люблю, ношу. Тут спеціально купляла на тему, замовляла, до речі, до попереднього відео, таку крючок для кепок, такий як органайзер. Тут я прагну до порядка, і коли приходжу з якоїсь там сумки, отут ця косметичка в мене тут просто все. Я просто беру її, ставлю в сумку, наприклад, ту, ту або ті, які в коридорі, і в залежності від розміру сумку беру великий гаманець або маленький. Внизу в мене речі, якими я користуюсь найчастіше. Бачите, яка в мене палітра одягу, який я ношу, такий осінній, весь гарний. Казала, що я люблю червоний, у мене небагато речей, але ж вони все-таки є. І тут ви можете побачити ось таку, я не пам'ятаю, як називається вона, така палка, бо ця шафа зроблена для великанів, і я просто не достаю ось цією палкою, я ось так, знаєте, як на базарі. Хто знає, той знає. У всіх продавців були такі палки, щоб зверху доставати. Тут в мене навіть є ще вільні вішачки. І я взагалі-то люблю, щоб вішачки були всі однакові. Але ви як бачите, що в мене тут вони йдуть однакові, а тут інші, вони такі пластмасові і Зараз покажу вам для порівняння. Наприклад, ось тут вона така ніби бархатна, і речі з неї не спадають. Але тут в мене є кофтинки з таким горлишком, що дуже буде, вузьким я маю на увазі, що дуже буде важко знімати і натягувати. Тому я взяла для цієї категорії отут інші вішачки. В принципі, там так само з іншої сторони вони такі. Там речі, які я літні поскладала, якими я не користуюся, це мій фен. Тут в мене реально звільнилася поличка. І я просто, поки не знаю, склала туди кепки і шляпи. Тут так само в мене полупуста вона. І так, це в мене мої рубашки дві, обожнюю. Одна така ніби така м'якенька-м'якенька, і я забула, як називається це слово, але вона така от ніби як пушиста. Сподіваюся, ви так зрозумієте. Тут в мене один кардіганчик такий коротенький і така об'ємна кофта. Далі перейдемо до поличок. Я обожнюю вертикальне зберігання. І, як ви бачите, тут в мене всі светрики. Я їх ось так поскладала. Кому цікаво, в принципі, можу окремо ще потім зняти відео саме про складання речей, про організацію речей. Тут все видно, чому я люблю саме такий спосіб зберігання, тому що все видно, ти відкриваєш шухлядку і все як на долоні. Це в мене жилетка, кофта, в принципі, все. Єдине, що я от сюди ще поскладала маєчки, які я буду носити, але не так часто. І от те, що я вам казала за зберігання, тут, бачите, їх склала по-другому, і їх вже не так буде зручно доставати. Але так як я їх не часто буду брати, то це не проблема. Далі в мене йдуть спортивні костюми. В мене всі спортивні костюми абсолютно від однієї фірми. Це фірма Diaz, я її обожнюю. І тут ви бачите рожеві, такі яскраві. Тут в мене штанішки, там в мене висить, ой, де це? Кофтинка. Наступна в мене поличка з джинсами. Тут також в мене всі джинси, які в мене є. Тут набір чорних і абсолютно різних, і лосинки, і комбінезон. Комбінезон, до речі, теж дуже в мене класний. Я потім зроблю підбірку з образами, і ви подивитесь. І одна джинсова юбка, яка десь тут сховалась. Ще покажу вам трошки, як я придумала на такі от крючки, зробила всі свої прикраси. Не всі, в мене там ще в окремому місці, але воно дуже зручно. А також на внутрішню цю дверку зробили дзеркало. Ось так, тому що в спальні, в цій шафі в мене його нема. Поставити не було як, тому також беріть цю ідею на замітку. Можливо, вам вона пригодиться. Ну і внизу ви бачите просто коробки, які також або з літніми речами, або вже пусті.
Там ви бачите капці, абсолютно нові, я їх жодного разу не носила, тому вони тут. Туфлі, які купила того літа, і щось, ну ніяк не можу їх вигуляти, хоча вони надзвичайно зручні. Зараз я залізу і вам покажу їх. Тут така колодка, гарний колір. Ну, чогось ніяк. Лофери, які я купила в трендовому також кольорі, гарні. І він такий, бачите. Ну, це я їх скоро вдягну, прийде їхній час. А ці, на жаль, щось також ніяк не можу їх вписати в свій гардероб. Тому їм даю ще півроку, а далі, якщо не буду вдівати, то до побачення. Ще хочу окремо пройтись по організації, саме тому, що допомагає мені організувати і тримати порядок у шафі. Це перше, що я вам показала, це такий крючок для кепок, ще хочу хлопцям такі взяти. Вішачки, от такі, наприклад, це для брюк. Я тут одразу вішаю по дві, тут і тут. Ну, вішачки інші ви бачите. До речі, лайфхак вам від мене. Завжди намагайтесь, щоб вони були в одному стилі. Тоді воно буде виглядати набагато мінімалістичніше і в першу чергу воно буде дивитися більш організованіше і гарніше. То так. По-друге, що я вам хотіла сказати, ось такі різні коробочки. А, до речі, забула вам показати, в цій коробочці у мене плаття. Просто всі чорні плаття різної довжини і матеріалу. Я їх не так часто ношу, тому вони в мене там. Наступне також ви бачили тут такий органайзер, який допомагає. Все зберігання я намагаюся робити от в таких от коробочках або в таких. Вони, до речі, дуже гарно служать. В мене бумажні я брала в Пепко. І в Ікея вони усюди продаються реально в таких господарських магазинах. Користуюся, напевно, це вже такими коробками більше 10 років 100%. І хоча вони і з паперу, але довго служать. Якщо їх, звісно, не бити. <laughs> Ой, щось я вже сама безпорядок зробила. Ну і наступне – це правильно, гарно складати речі. Наприклад, я завжди, коли складаю, то оцією стороною грубою, зрозуміли, щоб воно було візуально гарніше, бо коли воно ось так, то тут воно з цієї сторони може топорщитись, або якщо, наприклад, отак кофту скласти, то ви бачите, отут воно вже не гарно. Ну і за вертикальне зберігання, ви бачите, теж всією цією частиною грубенькою складаю догори, і тоді воно все гарно дивиться. В принципі, все я вам показала. Якщо будуть питання, задавайте, я відповідаю всім на питання. Ви бачите, що в коментарях я активна, вас там чекаю. І вітаю! Ми це зробили. В мене вже осів голос, бо я все ж таки за ці 3 тижні осені вже 2 рази перехворіла, і тільки зараз він почав той голос вертатися, відчуваю вже, що сідає.
Тому бистренько хочу закінчити. Дуже рада, що ми сьогодні разом з вами прибрали у шафі. Я обожнюю, коли такий порядок, коли я знаю, де що лежить, коли у кожної речі є своя, як я називаю це, домівка. Коли я побачила свій гардероб і оцінила реально, що в мене є, що з чим комбінується, до чого пасує. І це полегшує вибір в майбутньому для пошуку образу. І також я зрозуміла, що мені реально на осінь нічого не треба. Єдине, що я б хотіла, напевно, докупити ще якісь або бежеві джинси, або щось таке, то це під питанням. А так, в мене все є. Я обожнюю <laughs> реально таке. Тому, друзі, надихайтесь, перебирайте, складайте, якщо є якісь питання, запитуйте, я завжди відповідаю в коментарях. Рада була вас бачити, дякую за увагу. Підписуйтесь, якщо було цікаво, ставте лайки, колокольчики, все підряд ставте, що хочете. Всіх обіймаю, пока-пока.